Щиро порадував Кирило Булкін. Я сидів за кулісами в точках на першій червоній руті, таке відчуття, знову часи повертаються на круги своя, і це не дарма. Людство розвивається, Україна по спіралі. Ніколи назад ми не вернемося в те болото совєтське і не надійтеся навіть. Ми знову на вищий щабель перейдемо. Та правда! І я зараз маю честь оголосити таких музикантів, <laughs> які не облагорожені якимись високими званнями, нагородами, не пошановані владою, але тим вони цінніші, бо їх шанує не влада, а шанує народ. Це ті хлопці, які співали на барикадах, коли ще лежали на граніті наші хлопці. Коли на Майдані всі ці офіціоз там на сцені разом з Азаровим там пальчики гнули в помаранчевих шарфиках, а в наметовому містечку працювали хто? Працював Вій, працював Лірник Сашко, працював гурт Рутенія, який зараз вийде на сцену. Чудові хлопці, Толя Сухий, засновник ще. Зараз в залі сидить батько Костіка Єрофєєва. На жаль, Костік, царство небесне, не з нами, але дух його тут. Ми увічнили в цьому фестивалі. Це геніальний був співак, геніальна, можу це сказати, геніальна людина, видатний музикант і просто українець. Оце група, яка є уособленням духу цього бунтарського нашого нездоланного. Ніхто ніколи нас не пригнобить, не заклює, не заплює, не доведе, що ми гірші, що ми менші, що ми другосортні, ми перші, ми найкращі на цьому світі, в цій землі. Дякуючи таким музикантам, як гурт Рутенія, вітаємо їх!